Усім вітання! Вітання на каналі Таро Хроніки. Радий буду, як завжди, вашим вподобайкам, коментарям та підписці. А поки телефон охолоджувався від зйомок попереднього відео та про фінансовий матеріальний стан українців, я тим часом зробив розклад щодо опалення в Україні. І у нас виходить і десятка мечів, і дев'ятка мечів, і лицар мечів, і певний ресурс поповнення, поновлення якого потрібно. Так, і виходить, що ситуація у нас із опалювальним сезоном наразі поки що не дуже позитивно виглядає. Постійно удари, постійно розпач, постійно такі певні якісь активні, агресивні дії. І все це потрібно знову повертати в стабільний стан. І за шісткою пентаклів це такий е, певний, скажімо так, справедливий розподіл цінностей, певного ресурсу і, по суті, символізує от людину, яка ділиться з іншими, а інші діляться з вами. А оскільки у нас тут випадає поруч паж жезлів, є такий певний натяк на проблеми в енергетиці, так? Розподіл, і ситуація за підвішеним нестабільна. І щоб зняти з такого стану ситуацію, у нас іде по дурню обнулення, обнулення до десятки кубків. До десятки кубків це, власне, найвища міра насолоди, якщо брати у нас кубки як такі, і це, відповідно, символ води. Тобто постійно виводити з підвішеного стану, грубо кажучи, опалення, так? Далі попросив відкрити ще смерть, четвірка мечів, шістка мечів і король жезлів. Тобто обнулення системи, по суті, відбуватиметься шляхом трансформації, що зі стану четвірки мечів в стан шістки мечів, тобто пошук постійно нових можливостей виходу з ситуації, так? І король жезлів як певний результат, і також тут знову натяк у нас іде на енергосистему. Тобто, згадуючи заяву ДТЕК про те, що вони не можуть гарантувати стабільності, то хто знає, як то кажуть, і тоді, чесно кажучи, карти чітко показали, сказали про те, що за рахунок постійних атак, руйнування системи, стабілізувати її складно і нема можливості накопичити стільки ресурсів, та, відповідних, скільки необхідно. Попросив я карти ще фіналізувати. На фінал у нас тут випадає таких три карти, тобто вежа, вісімка жезлів і королева пентаклів.
Тобто постійна вежа, постійне руйнування і проблеми, причому неочікувані, швидкі, з певними ресурсами. Та? І за вісімкою жезлів можна сказати, що знову ж таки йдеться про енергію. А на дні колоди у нас меч, як символ певного успіху, колесо фортуни. Далі, по суті, певний успіх, так, чоловік сидить на кріслі задоволений, далі певний тріумф, знову ж таки, отримання результату, де? В Україні. Чому? В зв'язку з чим? В зв'язку з ударами і от залежністю від цих ударів. Ну і за двійкою у нас жезлів це, по суті, пошук варіантів виходу із ситуації. Тому є така велика надія, що ситуацію будуть стабілізовувати. І найгірший сценарій, надіємося, що мине, ну принаймні наразі так показали карти, що ситуація може бути доволі неоднозначною з опалювальним сезоном, який наближається, але, але надіємося на краще, тому що карти, які випадають на дні колоди, показують доволі таки позитивний результат, хоча буде нелегко, тому вболіваємо за якомога позитивний результат для нас. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Знову я запитав у карті, як пройде опалювальний сезон. Бачимо знову дев'ятку мечів, бачимо певні обмеження і бачимо відповідно розпач. Постійний захист своїх кордонів, інтересів, оскільки це жезли, це знову ж таки натяк на енергетику. Знову далі у нас іде дев'ятка жезлів. Бачимо чоловіка, який з останніх сил тримається, але він все ж таки тримається, і йде постійна робота над тим, аби уникнути важкої ситуації, так? Ну, відповідно, приклавши певних зусиль, по силі отримати позитивний результат і шанс на те, що вдасться уникнути найскладніших моментів. Але жриця нам знову таки натякає на те, що буде що неоднозначно. Такий от постскриптум.